Карта дня 25.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс понеділок 25 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня. Я використав таро Санта Муерте. Отже, карта дня тринадцятий, старший аркан смерть. Моя порада, старший аркан смерть несе в собі знання про трансформацію, зміни та завершення. Ця карта може здаватися лякаючою. Але її значення у більшості випадків не віщує фізичну смерть. Смерть символізує перехід від одного етапу життя до іншого. Смерть символізує оновлення та звільнення від старого. Отже, Моя ключова порада на сьогоднішній день. Не бійтеся змін, адже вони неминучі. Прийміть те, що закінчується, і будьте готові до нового. Довіряйте вищим силам. Адже вони ведуть вас до кращого життя. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.